Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо матч англійської прем'єр-ліги, точніше, не розберемо, а зробимо свій прогноз на цей матч. Це матч англійської прем'єр-ліги і повертається клубний чемпіонат. І сьогодні в нас прогноз на поєдинок між Борнмутом та Челсі. Так, Челсі, який був неймовірний улітку, але ось щось на ділі поки що, на жаль, ну, напевно, що не те, що хотілося б. Але давайте спочатку про Борнмут поговоримо. Борнмут — це та команда, яка домінує над всіма. Команда, яка грає в атакувальний футбол. Команда, яка любить домінувати. Ну, ось така доволі таки у них симпатична команда зібралась. Борнмут поки що на 15-й позиції знаходиться, але я би сказав, що це 15 місце з високо піднятою головою, тому що Борнмут абсолютно, абсолютно у всіх матчах був дуже і дуже такою збалансованою командою. Такою, знаєте, така збалансована, така сильна така команда. Так, звичайно, так. Поступилась команда Ліверпулю 1-3. Це була їхня перша поразка. Але до того першому турі зіграли з ними 1-1, потім вони програли Тоттенхем 2, перемогли Свонсі Сіті 3-2 в Кубку Лізі Англії та зіграли останній поєдинок перед матчами збірними з Брентфордом 2-2. Але Борнмут, я б навіть би сказав би, що це більше такий домашній гранд, домашній прям супер гранд, який не програє. Ну, програє, звичайно, таким сильним, але ось такими суперниками, як Брентфорд, Борнмут не програє. Домашній, що ще казати? Що тут ще й казати? 16 позиція у Борнмута, далі Челсі. Челсі тут 12 позиція. 4 матчі команди зіграли. У Челсі, на жаль, 4 очки, у Борнмута 2, на жаль. На жаль, напевно, це не те, що очікували вболівальники Челсі. Навіть я очікував набагато більшого. Дві поразки, одна перемога, одна нічия. Ну, хоча не по ділу ці поразки були, поразки від Фореста. У Челсі там були супер шанси, я не знаю, як м'яч. Ну, побував з воріта воротаря Ноттінгема Фореста. 21 удар у Челсі. У Ноттінгема Фореста їх 7. Тотальний контроль м'яча у Челсі, але вони програли. Також тотальний контроль був над Вест Гем Юнайтед, але там була поразка 1-3. Угу. Але У першому турі Челсі приймав Ліверпуль на Стамфорд Брідж. І доволі непогано Челсі зіграв. Нічия 1-1, бойова. Нічия. Поступилися все одно Челсі, Форесту і Вестхем Юнайтед. Хоча нічого такої біди навіть не предвіщували. Ну так, перемогли Лутон 3-0, перемогли таку ж команду з другої Ліги Англії 2-1 у Кубці Лізі. Але передсезонна підготовка була набагато кращою, тому що Челсі жодного матчу не програв, перемога була над 5-0 над Рексемом, 4-3 над Брайтоном, потім нічия з Ньюкаслом, перемога 2-0 над Фулхемом, нічия з Борусі. Все просто неймовірно. Але щось пішло не так в прем'єр-лізі. Що пішло не так в прем'єр-лізі? Думав, що Челсі не з Ліверпулем вони дуже добре відіграли. Потім я думав, що з Вестгемом так же. І так, Челсі навіть заробив пенальті по рахунку 1-1. Не реалізував пенальті. Це Фернандес, він не забив пенальті, але нічого страшного, але програли. От якщо забив би тоді Енцо Фернандес, можливо, Челсі би і виграв би Вестгем, але Енцо Фернандес не забив пенальті. На жаль, не забив. Ну, нічого страшного, абсолютно нічого страшного немає. Я думаю, Челсі вся боротьба ще попереду. На жаль, я розумію фанати Челсі, вони зляться, тому що вони добре грали влітку, але зараз пішов якийсь спад, дві поразки. Причому дві поразки, ну скажімо, від команди, які, ну скажімо так, Nottingham Forest – це команда, <clears throat> які прогнозували взагалі виліт на старті цього сезону, хоча я так не згоден. West Ham United також прогнозували виліт за їхні просто. Я не знаю, як вам пояснити, друзі. Пішов Деклан Райс з Вестгема, ну і всі думали, що вони поси. Ні, вони навпаки підсилили команду і ось. І Вестгем, я вам хочу сказати, зараз в лідерах навіть знаходиться. Там на другій позиції, якщо я не помиляюсь, зараз West Ham United знаходиться. Тобто, тому тут <laughs> взагалі тут непредсказуємий сезон. І ось так, Челсі був улітку прям суперсила, але зараз щось поки що. Я думаю, Челсі ще не розкрив свій потенціал на 100%. А по матчу, що по матчу, ну, як бачите, Челсі 5 забив, 5 пропустив. Борнмут 4 забив, 8 пропустив. Борнмут дуже багато пропускає. У середньому вони пропускають 2 голи за матч. Тому думаю, що тим більше Челсі дуже непогані моменти створює.
Мудрик забьет.
Я думаю, Челсі заб'є.
Мудрик забьет.
Тому мій перший прогноз, думаю, що Челсі заб'є.
Мудрик.
100% Челсі, думаю, заб'є. Другий прогноз, думаю, що друга команда не програє. Все-таки, думаю, там Челсі так добряче підготувався до матчу.
Мудрик забьет.
Думаю, Челсі не програє. Ну і думаю, все-таки пропустить <laughs> Челсі. Тому мій прогноз: обидві команди заб'ють, та друга команда не програє. Думаю, непоганий прогноз, точний рахунок десь 2-1. Так, все. Мій прогноз такий. Перший. Обидві команди заб'ють. Другий Челсі, як мінімум, не програє. В найкращому випадку Челсі має перемагати. В найкращому випадку. Точний рахунок на цей поєдинок 2-1 на користь Челсі. І ось такий поєдинок у мене вийшов. Кому він сподобався, поставте лайк. Ну і тим більше там я там не розповів їхні очні зустрічі. Ну так що Челсі Борнмут, знаєте, скільки років не програє? Вже 4 роки. А ні, так. 3,5 роки Челсі не знає привкус поразки від команди Борнмут. Тому статистика непогана, і я думаю, вона має завтра також, ну, як мінімум, продовжуватися. Ось ця безпрограшна серія проти Борнмута. Але Борнмут також мотивований, тому Челсі, звичайно, легко <clears throat> не буде. Ось таке відео у мене вийшло. Кому сподобалось, поставте лайк, ваш прогноз, бачення. Всім пока.